Вітаю усіх! Ви на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. Сьогодні шиємо жіночий боді в рубчик з незвичним вирізом по горловині. Я почала із ластовиці, викроїла одну деталь ластовиці з основного полотна, одну із коліру. Так як ця частина буде до тіла, то хотілося чогось натурального. Зшиваємо деталі. Так, ластовиця в нас готова. Далі зшиваємо плечові шви. Одне плече в нас буде роз'єднано цим цікавим асиметричним вирізом. Інше в нас плече вкорочене. Все прошиваю на оверлоці. Так, плечові шви готові. Далі пришиваємо рукави. По окату все розправляємо, щоб не було в нас складок. І прошиваємо на оверлоку. Все у нас готово. Зшиваємо бокові шви та шов на рукаві. Я не доходжу до кінця сантиметрів сім-вісім, для того, щоб у нас буде там розріз для пальця. Так, зшиваю інший рукавчик, так само відступаю від краю і далі зшиваю. Для обробки низу боді я візьму резинку спеціальну силиконову. Я її використовувала при пошитті купальнику. Обробляю низ боді, для того, щоб він добре прилягав по тілу і з часом не розтягнувся. Ця резинка швидко сохне, вона тонка, вона не буде робити потовщення по краю. До речі, оверлок її добре прошиває, все чудово. Так, вона еластична і приймає форму по тілу. Далі на розпушувальній машині я підшиваю рукав. Я там залишила прорізь для пальця. Далі перезаправляю машину, тому що по рукаву у мене ширший буде шов, по е, краю боді і по горловині буде вузький шов.
Все, розпошивальна машина чудово шиє. Шви еластичні, м'які, приємні. На петельник я завжди ставлю текстуровані нитки і на оверлок, і на розпошивальній машині. Мені тоді дуже подобаються шви, вони м'які, тонкі, еластичні. Зараз ми обробляємо горловину. Тут не дуже зручно, але так, якщо приловчитися, то можна <laughs> обшити. Я шила перед цим чорний боді, я думаю, що вам пізніше його покажу. То там теж не все так просто було, але я впоралася, і боді вийшов чудовий, дуже стильний і класний. Молочний теж суперовий от получився. Ось уже після В Т О боді поки що на манікені, тому що модель знаходиться десь за п'ятсот кілометрів від нього. Я думаю, що, можливо, буде в нас фото і відео на моделі. Якщо буде, я вам покажу обов'язково. Дякую за увагу. До зустрічі в нових відео. Буду вдячна за вподобайки і коментарі.